Вітаю всіх у себе на каналі «Питаємо в Таро». 2 роки жорстокої війни. До цього часу в Україні не створено уряд національного порятунку. Чому? Яка причина? Ізраїль це зробив дуже швидко, визначив цілі і чітко працював за цими цілями. Чому до цього часу в Україні не створено уряд національного порятунку? В чому причина? Давайте подивимося. Ну, дивіться, в нашій країні, да, всередині країни, в нашому домі, в нашій країні є люди, друзі, однодумці. Люди не зовсім чесні, люди, які ведуть нечесну гру, нечесний бій. Люди, які затягують цей процес, тому що хочуть дуже різких змін, те, що вже було до них вибудовано, зруйнувати по башні, да? По башні і смерть, і закінчити з чимось одним і почати щось інше. Так? З чимось треба покінчити, щось треба завершити, щось треба змінити кардинально. Тому затягується. Давайте далі подивимося, що. Знову таки, тупікова ситуація. Повністю зупинена ця ідея. Повністю зупинена ідея, і навіть це питання взагалі зазнало розбалансировки. Розумієте, вони не можуть прийти до єдиної цілі щодо готовності створювати чи не створювати цей кабінет. Ця ідея із цим урядом затягується, заганяється в тупікову ситуацію, взагалі не хочуть розглядати, взагалі повна зупинка. Ви знаєте, повна зупинка, от просто повна зупинка, не хочуть взагалі, навіть розглядати не хочуть. І, розумієте, вони хочуть змінити ціль оцих друзів, оцих ось друзів, ціль. Повністю змінити систему цінностей в Україні. Розумієте, знову башня, от випадає башня, випадає смерть, трансформація. Значить, зруйнувати щось, почати щось нове з повною заміною системи цінностей. Ну, я бачу так, що, значить, не підходить, що ЄС, НАТО, так?
Більше я такого ну, не можу нічого сказати іншого. Заміна системи цінностей. Не задовольняє оцю ось гоп-компанію той шлях, який обрала Україна. Так? Тому треба все це затормозити. Ну, генерують ідеї люди порочні. По дьяволу це люди залежні, люди порочні. Так? І від них генерується ідея нічого не робити. От просто ну, такий, знаєте, голий ігнор. Взагалі нічого не хочуть. Взагалі нічого не хочуть. Не сприймають ні дипломатію, нічого. Карта дипломатії. Так, дивіться, що ще я бачу. Що я ще бачу. Люди, оці ось люди, да? Колектив, вони заганяють країну в тупік. Я не виключаю, що, можливо, навіть за це отримані кошти. Я бачу, що імператор і уряд хоче все контролювати сам, все взяти під свій контроль. Їм не потрібний цей уряд, вони повністю його ігнорують. Подивіться, випали всі карти, які вказують на те, що треба зруйнувати, треба змінити щось повністю, кардинально поміняти, змінити систему цінностей, підвісити, затягнути, зупинити і так далі. Повна стагнація. От повна стагнація. Таке враження, що вони просто хочуть кістьми лягти, але не допустити створення цього уряду національного порятунку. Бо сам імператор із своїми друзями, єдино однодумцями, да, хочуть дуже сильно, хочуть оцю ось ситуацію в країні, ну, керувати цією ситуацією, яка зараз в країні. І ні в якому разі не допустити. Не допустити. Я ж кажу, що, дивіться, навіть у мене така підозра, що, можливо, навіть ця ідея, оця ідея, вона проплачена, щоб не допустити створення цього уряду національного порятунку. Що у нас в основі колоди? Це у нас вісімка, вісімка жезлів. Ну, час прискорюється. Подивимося, що буде далі. Подивимося, що буде далі. І ще хочу що вам сказати. У мене є відео під номером 20. Для чого прийшла команда Зеленського. Повністю. От цей розклад. І той у відео номер 20 абсолютно перегукуються, що там вказано, що вони прийшли розрушити, змінити кардинально все в Україні. І тут же задаємо питання, чому не створюється цей уряд, Тому що не хотять. Не хотять, вони хочуть правити, да? Вони хочуть керувати, держати все під контролем. А разом з цим їх задача — це зруйнувати те, що було зроблено до них, зруйнувати ту систему, яка була вибудована, ідеологічну систему України, так? Тобто, ну, виходить, що навіть поміняти Конституцію, бо в Конституції в нас записано, що ми йдемо в ЄС. Але це треба змінити, від цього треба йти. Ну, подивимося, чим закінчиться. Кому було цікаво, ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся. Буду дуже рада. На все добре. До побачення.